Посмішка дитини серце зігріває, наче та калина в полі розцвітає. Зацвіте калина і заграє сонце. Посмішка дитини світло у віконце. Подаруймо разом ми любов дитині. В посмішках розквітне вся наша країна і розквітне серце, що байдужим стало. В лагідних долонях діти хай зростають. Доброта, добро, доброзичливість, радість, усмішка, милосердя, веселість, ніжність, ласкавість – це всі слова заохочення до добрих вчинків та корисних справ. Посмішка є жестом ввічливості та доброти. Давайте з вами пригадаємо приказки про усмішку. Усмішка – сяйво сонця, світ надії. Сміх – це найкращі ліки. Від посмішки похмурий день світліше. Посмішок не ховайте, на зло всім нещастям. Почни свій день з посмішки.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Я стою годину перед вітриною, ведмежа не хочу знов купувати. Але з іграшкою йду З магазину я посміхатись краще, ніж вередувати. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Ой, одержала оцінку погану я, буде вдома мене тато сварить. Я уроки вивчу, стану старанною, можна з посмішкою біди пережить. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. На моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо, і бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись. І засяє сонечко навкруги, якщо будемо посміхатися, я і ти. Світ навколо мене радісний, веселий, всім я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і Дерева, всім бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти.
Усмішка, як сонце, шлях освітить вчасно. З нею всі рідніші, і не треба слів. Тож зустрічним людям усміхнися вчасно, щоб тобі всміхнутись кожен захотів.